Всім привіт, вся слава Ісусу Христу! Дякувати Богу за неймовірних священників, які в простоті відкривають таємниці духовного світу і показують, що таке справжнє християнство. І знаєте, на сьогоднішній день пастор показав приклад християнства Саула і приклад християнства Давида. І ви знаєте, не дивлячись на те, що Бог вибрав Саула, помазав його для того, щоб він йому служив. В кінці кінців, через те, що в його було противлення, своя думка, гордість і своє служіння Богу, він був проклятий і він закінчив своє життя самогубством. Але ми бачимо іншу картину християнства. Тобто він не каявся, не гордився, але Давид. Давид він був по серцю Бога. Чому? Тому що так, він грішив, але замість того, щоб противитись далі Богу, він йшов, каявся, він виправляв своє серце, він виправляв своє життя і стосунки з Богом. І тому розумію, що поки ми живемо, поки ми дихаємо, нам потрібно дійсно ставати на бок, на бік Давида і виправляти своє серце.